Непогана атака, проте немає підтримки. Але є гол!
Емоційно напружено, проте в товариській атмосфері цієї неділі у Прилуках відбувся благодійний футбольний матч між командами ветеран Прилуки та національною збірною України серед ветеранів.
Сьогодні тут досить цікава подія, а вона об'єднана ще з подією на підтримку Збройних сил України. Хочуть зібрати кошти на те, щоб купити досить модний зараз і досить фаховий безпілотник Mavic 3 для нашої тероборони, яка знаходиться зараз на сході України під Кремінною, під Бахмутом.
Я хочу вам подякувати за те, що ви нас запросили сюди, адже ви робите велику роботу. Ви підтримуєте Збройні Сили України. Ви збираєте ці кошти, знаєте, копійка до копійки і буде гривня, як кажуть. І ви робите цю роботу, ви нас всіх гуртуєте, ви нас підтримуєте. Я вам хочу за це подякувати. Подякувати організаторам сьогоднішнього такого благодійного заходу.
Граючий тренер збірної Прилук ділиться. Для команди це надвелика честь грати з таким потужним суперником.
Сьогодні історична подія. Сьогодні до нас завітала в місто збірна України серед ветеранів. Ми приймаємо як господарі поля, як тренер команди дав установку, дав настанови по кожному етому, але побачимо, як гра. По грі ми зараз будемо під час гри робити якісь корективи ще.
Іван Кривошеєнко, гравець збірної України, до речі, теж прилучанин. Каже, хвилювань перед матчем зовсім немає.
Це просто гра, це ж не гра, тут немає ні переможців, ні проігравших, тому тут головне буде пограти, показати людям, ну, більше майстерність збірної України, да, показати колись всі ці, да, я сам дивився на цих людей по телевізору, да, зараз вони тут в Прилуках грають, тобто це дуже така серйозна подія для нашого города.
Тим часом на трибунах вже зібралися вболівальники.
Для Прилук це досить гарна подія. Футбол у мене підростає маленький футболіст. І в першу чергу це для нього, для того, щоб він приймав участь, щоб він це бачив, щоб у нього було бажання розвиватися в цьому напрямку. Ми вболіваємо за наших.
Серед них актор театру і кіно Дмитро Сова.
Дуже захоплюючий. Інтрига тримається до останнього.
За кого вболіваєте? За яку команду, можливо?
За Прилуки, звичайно, за наших.
До речі, чи не вперше на місцевому стадіоні матч відбувся за участі професійного коментатора. Ним став ведучий радіо ТІМ Віталій Шкурат.
Ну і поки пауза, можемо продовжувати говорити про збірну наших гостей. 17-й номер Едуард Цихмейструк.
На жаль, виграла збірна України. От таке також іноді доводиться казати. Ми всі завжди за збірну України. Проте, от, на жаль, в цей раз збірна України обіграла збірну ветеранів міста Прилуки з рахунком 3-2.
Результат, понятно, що ми б їх не обіграли. Ну, це де ми, а де Ці люди. Ну, в принципі, нормальний результат.
А військовослужбовці зазначають, заходи подібного рівня надзвичайно потрібні.
Життя продовжується. Ми для цього і взяли до рук зброю, щоб життя було для всіх, а футбол, який ми любимо з дитинства, щоб він був.
Результат на турнірній таблиці цього разу був не основним, адже матч був товариський і носив благодійну мету. В результаті вдалося зібрати 16 тисяч 270 гривень. Всі кошти, які обіцяли організатори, буде передано 164-му батальйону територіальної оборони Збройних сил України.